Алло! Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чудовий день. Ой, собачка побігла. Сосідська. Я прийшла по індиків, подивитися, що вони тут роблять. Переганяла їх сьогодні знову на цей участок. Пастися. Але я так дивлюся, що вони щось вже не хочуть пастися. Ви набігалися, так? лі к лі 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 лю лі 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 ха О, все, пішли. Все, вони вже напастися. О, собачку, собачка тікає. Злякалися собачка індики. Індички вже достигли своєї зрілості майже. І це вже починається вияснення відносин. О, ну звісно. Хто б сумнівався? Давайте йдіть, здрасте. Давайте. Йдіть, йдіть, йдіть. Ідіть, йдіть. Ідіть. Ідіть, ідіть. Get it, quick quick О, влякалися, так? Да? Мої такі красавиці. Так, да, ви хороші, хороші. Божні, та ці та курей таких мішаних, вони такі гарні всі, всі індивідуальні, всі красиві. На відміну від породних, коли порода, ти знаєш, якого воно має бути. Ого! Ти дивись, який гриф. Голоши гриф. Циркач, ти подивися на цього малого циркача. півник, Опа! А про що я казала? А, на відміну від породи. Якщо тримаєш якусь одну породу, то ти знаєш, які курчатка в тебе виведуться. А коли ти тримаєш таких мішаних курей, то абсолютно невідомо, які курчатка будуть. Всі різні, всіх якесь незвичайне забарвлення. Дуже круто, мені вони дуже подобаються. І по імунітету вони гарні, вони креткі. По продуктивності взагалі є такі екземпляри, які по 7-8 по років несуться і нічого не втрачають. Курочка. Це курочка тут така вже ділова. І все вона ніяких не покине. Три місяці вже водить, не несеться. Ну це добре, тому що вона їх гріє, все-таки в нас холодно. А в них ще мама взагалі не думає. Покидати їх і ставати звичайною курочкою. Вона квочка, вона квочка мать. Іду покажу вам ще інших своїх жителів. Індичка в три рази розміром менша, ніж індик. Уявляєте, який там важко під ним? Цей індик раніше покривав буквально за дві хвилинки. А зараз він щось, чим старше стає, тим повільніше це робить. Давай, присідай уже, ти вже її нормально так придушив. Давай, давай, присідай. Ця індичка ще несеться, але я думала, що вона... Вже не гуляє Треба буде подивитися. На спину цієї індички чи він її не здер спину? Ого, до молоденька вже імітує індика.

Цього годую цільним зерном, нічого їм не потрібно.